Перший в Україні освітній центр для людей з особливими потребами запрацює у Львові. Відкриють заклад на базі університету «Львівська політехніка». Тут також хочуть готувати аудіопідручники для незрячих та титрувати фільми для нечуючих. Для роботи мають закупити необхідну апаратуру. Допомогти із фінансуванням проекту пообіцяв голова Львівщини.
Якщо будуть отримані кошти в розмірі чотириста-п'ятсот тисяч гривень, то цю реконструкцію можна провести протягом місяця.
Україна в рік не випускає жодного фільму з спеціальним супроводом звуковим для того, щоб особи незрячі могли дивитися, долучатися до культури, до мистецтва, до кіно. Тому ми, напевно, почнемо з цього невеличкого проекту разом з Львівською політехнікою. Облаштуємо студію, знайдемо небайдужих, хто допоможе нам в цьому.
Продовжуємо освітню сторінку. Рада ректорів вищих навчальних закладів сьогодні відбулася у Львові. триста тисяч студентів, які підпорядковані Раді ректорів, пріоритет для області, підсумок зустрічі. З-поміж іншого дискутували, як зробити освіту якісною та впорядкувати кадровий викладацький потенціал. Про все це і багато іншого сьогодні поділилися з очільником Львівщини. Допомогти у вирішенні нагальних проблем пообіцяв Віктор Шемчук, адже висококваліфіковані випускники – одне з ключових завдань для України.
Кожен випускник з випускників вишу має отримати право на перше робоче місце. В цьому плані ми будемо співпрацювати і на рівні адміністрації, як апарату адміністрації. В області ми запропонуємо проект, в якому кращі випускники вишів зможуть прийняти участь в роботі молодіжної адміністрації. Це важливо для нас, тому що ми повинні почути не лише ректорів, ми повинні почути молодь і студентів, випускників вишів, ми повинні знати, до чого вони прагнуть.